Розсилки фейкових повідомлень в соціальних мережах щодо різних фінансових виплат з переходом в підробний сайт банку для авторизації в системі онлайн-банку на таку аферу попали й ми.
Нам в груповий чат в Вайбері прийшло цікаве повідомлення, в якому зазначено, що кожен може отримати соціальну допомогу в розмірі шість тисяч двісті п'ятнадцять гривень. Звичайно, ми звернули увагу. Це нам скинув наш викладач. От хіба може викладач скинути фейк? От і наш одногрупник Владислав повівся на цю аферу. Він натиснув на посилання, яке скинув нам викладач. В нього запросили номер карти і різні коди від них. Так.
Доброго дня, як вас звати?
Мене звати Кульчицька Ірина Олегівна.
Скажіть, будь ласка, як ви потрапили у ситуацію там, де вам зламали сторінку у Viber?
Навіть нема, нема що сказати.
Ви переходили по якимось посиланням чи відкривали щось?
Е, в групу із садочку просто скинули ось таке посилання, і я не сильно читала його і відкрила. І ось сталася така ситуація.
Тобто це вийшло випадково?
Випадково.
І як ви діяли в такій ситуації, коли дізналися, що ви не зм- ви не змогли зайти у Viber, що вам почали всі телефонувати, що за цього посилання, яке ви нам скинули?
Хотіла зайти на свою сторінку, сторінку, щось змінити, але у Viber зайти я не змогла і відновила аж через два дні. А всім іншим, ті, хто до мене телефонували, просто пояснила, ось така ситуація стала, що, стала, що, будь ласка, не вірте цьому і не заходьте за цим посиланням.
Якщо вам надходить повідомлення, не надавайте інформацію, не переконавшись в надійності сайту.
Якщо можливо, відкрийте сторінку в іншому вікні, а не натискайте посилання в електронному листі.
Інформація, яку можуть запитувати фішингові сайти, це
Імена користувача та пароль.
Номери банківських рахунків.
Номери кредитних карток та пін-коди.
Ваш день народження.
Будьте обережними, коли отримуєте повідомлення від сайту з проханням надати особисту інформацію.